Для чого працювати з енергією Землі? Що взагалі таке наша планета і як це допомагає тобі тут і зараз покращити свій стан? Насправді, наша Земля, вона жива. Кожна планета має серце, кожна планета має свій дух, так як і людина. Ми є матерія, ми з енергії створена матерія, і кожне все, що є в космосі, є в всесвіті, має живу структуру. <clears throat> Я хочу, щоб ви розуміли, що ми створені від вищого Творця, абсолюта, вищого Бога, як хочете, можете це називати. Я не входжу в релігії, я кажу, як є з повної точки зору, так, з духовної точки зору. І я хочу вам сказати, що ти можеш приміняти ці енергії во благо собі. Земля дуже прекрасна, дуже чарівна, вона дуже сильна, і вона зцілює нас. Вона нас, як дітей, так, носить і допомагає нам функціонувати тут, проходити душам свої задачі в матерії, в людській формі. А я скажу так, така маленька, да, відокремлення, що щоб стати людиною на землі, це вже класна карма. Щоб стати людиною на землі, це вже великий дар. Це великий дар. Це нам здається, що ми тут мучаємось. Ні. Душі свідомо хочуть сюди прийти, щоб що? Щоб пройти свої задачі і далі втілитись. Кожен зі своїм призначенням приходить. Наприклад, <clears throat> якщо я зараз духовний вчитель, я наставляю людей, веду індивідуальне наставничество, навчання і тому подібне, значить, моя душа вже напрацювала це в багатьох-багатьох втіленнях. Якщо в тебе багато талантів, твоя душа напрацювала це в багатьох-багатьох втіленнях. І зараз несе місію. Кожного вона своя. Хтось стає лікарем, хтось стає провідником, хтось е, створює якісь чудові творчі картини, хтось створює літаки і тому, і тому подібне. І коли ти розумієш оці всі закони, да? <coughs> Пробачте, і ти можеш свідомо розуміти, що ти можеш цим всім користуватися. І енергія Землі, вона дуже класна. Чому? Тому що дуже просто з нею з'єднатися. Кожній людині. Це, розумієте, ми не ізбрані якісь в, тем, в тому плані, що хтось працює з енергією, хтось ні. Ні, ми всі є енергія первинна спочатку, потім втілена в матерію. І я хочу, щоб ви розуміли, що коли ви даєте цю енергію, підіймаєте до себе, да, вона, ми працюємо з енергією Землі знизу, через ступні, то вона нам дає дуже класний ресурс. Вона може на фізиці навіть зцілювати наші клітини і допомагати нам далі функціонувати, жити, давати нам силу, так, і очищати, забирати негатив. В неї дуже багато функцій, я цього навчаю на індивідуальній роботі.
Таким чином, маленька практика, яку ви можете зробити, коли у вас не вистачає сил, чи вам дуже погано, чи вас дуже ви відчуваєте такий негатив, так? Як працювати з енергією землі? Ступні на пол, уявляємо, навіть якщо ви на сто двадцятому поверсі, неважливо. І ніби ваші корені проростають ступні. От такі корені, як в дерева, енергокорені проростають. Так ми працюємо і в родових системах, так, в родових практиках, і взагалі працюємо з практикою заземлення. Спускаємо ці корені і йдемо в саму магму землі, в то ядро, яке акумулює цю енергію, те саме серце. І просимо з вдячністю, обов'язково, мої любі, ми йдемо з вдячністю до землі. Ми йдемо з тим, що ми просимо з не з того, що допоможи, спаси мене, а з того, що, будь ласка, дай мені свої енергії, я хочу відновитися, я твоя є тут матері... дитина, так, я матерія така, як і ти. Будь ласка, допоможи мені. І повірте, ви відчуєте це, навіть якщо ви не практик, навіть якщо ви ніколи не практикували, ні з якою енергією нічого не робили. Таким чином ви заземляєте себе. Дуже класна це для практиків історія, коли ми відлітаємо в космос, да, наша душа там десь. От, і ми заземляємо себе, йдемо, і що ми робимо далі? Підіймаємо цю енергію вверх. Ви бачите оцю магму, можете уявляти, хто ясно не бачить, у кого це перекрито. Уявляємо. У нас є уява, це дуже прекрасна штука. Ви уявляєте цю магму, вона дуже така може бути а, помаранчева, вона може бути червона, золота, така, знаєте, сильна, от ніби лава така. Ну, я її так бачу, хтось може бачити по-іншому. І підіймаємо через ці корені, просимо, ніби ця енергія вверх тече, як водичка, да, тільки вона плотніша. І підіймаєте. Іноді вона може бути дуже різного кольору. Вона може бути салатова, вона може бути жовта, якась блакитна, в залежності від того, з чим ви працюєте, з яким наміром, бо головне намір в роботі. І коли ви йдете з цим, повірте, ви себе, по-перше, якщо ви йдете з наміром себе краще почувати, так, і, наприклад, ви дуже втомлені, хочете трошки відновитися, ви йдете з цим наміром і просто дай мені, будь ласка, сил трошки фізичних. І ви підіймаєте цю енергію і підіймаєте далі в ступні, в ікра, підіймаєте вище, вище, отак вона тече, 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 тече по всьому тілу, от як у нас кров тече, да, внутрішньо, так і ця енергія розтікається повністю по всьому тілу. І таким чином ви наповнюєтесь, але потрібен намір завжди, проговорюйте його. Я прошу тебе наповнити мене, я прошу тебе дати мені сил, дати мені енергії, я прошу тебе, наприклад, очистити мене. Якщо очистити, то ви це підіймаєте, а потім спускаєте вже з негативом, який ви набрали в цю енергію, і спускаєте ніби фільтр такий, да? Профільтровуєте і спускаєте вниз, і енергія вся ця забирає з вас негатив. І таким чином я вчу.
Як працювати з своєю енергією, як працювати з енергією землі, стихій, енергією Творця Вищого, з енергіями янголів і тому подібне, з каналами різними, як екологічно це робити, щоб ви розуміли, що ви в безпечному просторі, що ніякі сутності до вас не дійдуть, <clears throat> вам добрий вечір не скажуть, коли ви в практиці сидите, що ви ніколи, нікуди не відлетіли і тому подібне. Для цього є ми, провідники, які вже пройшли цей шлях і проводимо людей спокійно, поруч, тому що ми розуміємо, що ми робимо. Ми вже, знаєте, свої, я кажу, батики наробили колись, коли я починала, мене теж багато чого я не знала, але зараз я дуже часто і постійно веду людей. Я можу сказати, що кожного це індивідуальний шлях. Комусь це важко, комусь це легко, когось це з перервами хтось починає, кидає і знов починає. І це все нормально є. Але коли ви розумієте, що поруч з вами людина, яка це вже, це, це вже пройшла, вона може вас екологічно провести, тоді ви розумієте, що це все легко, не так страшно, це безпечно. І спершу, що ми починаємо? Починаємо вчити закони, як себе захищати, як себе очищати. Перші два закони. І закон карми, причинно-наслідкові зв'язки. Що посієш, то й пожнеш. Відповідальність за кожну твою дію. З того ми починаємо. Якщо тобі цікаво, ти можеш писати мені в особисті, і ми з тобою обов'язково попрацюємо. Я веду як індивідуальні практики, так і індивідуальне наставничество. І можу тебе провести м'яко в цей прекрасний шлях до свого вищого я, своєї душі, навчити тебе чути вищих янголів, навчити енерго захищатися, напрацювати енергоімунітет, працювати з різними енергіями і цим самим покращувати свою реальність, цим самим переводити енергію в матерію, в фізичну, там, де в тебе фінанси, там, де в тебе класні відносини, там, де ти можеш собі жити своє життя, класне життя. І не треба ні на кого надіятися. Ти це можеш сам все.